Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу показати вам, як оформити, пришити волосся для кукли українки, для ляльки українки, я вибачаюсь. Ось така лялька, ось така дівчинка у мене зв'язалася у майстер-класі, так? Ось така красуня. Так, і так, тут на цій ляльці я хочу показати вам, як я кріплю волосся, вишиваю личко і спідничку в'яжу. Отже, розпочнемо ми, напевно, з волосся. Так? Беру я наше волосся, так, і починаю кріпити. Кріплю я з двох середніх. У мене чуб, чолочка, чолка получає 12, 10, 8, 6, 6. І тут 8, 10 і 12, так, стовпчиків. Отже, в мене є дві середніх, і я, щоб вони були по центру, стараюся, прикріпляю. З самого початку, звичайно ж, я кріплю всередині, була б забула сказати. Беру середину своєї перуки і серединку голови, там, де ми стягували 6 стовпчиків докупки, і туди її приєдную. Приєдную чубчик, і ось так вже по кругу булавками я ось так приєдную. Так в мене виходить, так? Щоб було гарно, рівномірно. Тоді позначаю булавками очки. Пришиваю перуку і позначаю очки. Отже, відзначивши очки, також дивлюся, щоб вони були рівненько, симетричні. Отже, і ставлю свою булавочки. Так, ось моя булавка. Ми будемо очко вишивати ось так на цих чотирьох стовпчиках, які навколо нашої булавочки. Отже, вже булавочку можна виняти. Отже, розпочинаю вишивати очко. Так, надіюся, все видно. Відрахувала тут два стовпчики, так, і вперед, і буду вишивати 5 стіжків. Один буду робити. Ну і вишивати, робити. Два. Три.
4 і 5. І ось так, надіюся, видно все, вивожу голочку. У нас виходить, що ми так якби хрест робимо навхрест. І отже, <clears throat> тут я також роблю 5 стіжків. Так як я вже казала, у нас так як квадратик. Не так, а квадрат. Так, на 4 петлях, так. Отже, сюди я також роблю 5 стіжків. Так, і отже п'ятий. Ось так зробила. Зразу пояснюю, в когось може бути інша плотність в'язання, тому якщо треба, можна зробити 6. Чому я рахую? Тому що щоб очки в нас були однакові, тому що буквально можна один стіжечок зайвий зробити, і очко візуально от робиться більшим, і не знаєш потім, в чому причина. Коли я вишиваю живі очки на великих своїх ляльках, я беру дві голочки <clears throat> і відразу розпочинаю вишивати два очка. Надіюся, я в майбутньому ще буду разом з вами в'язати і великих ляльок. Отже, у нас вийшов ось такий хрест, так? І тепер я з'єдную наші краї. Ось так буду з'єднувати сюди, і так, і так, і так. Нам ще треба зробити 4 стіжки. Так. Так. І четвертий. Так, голочку я вивожу в бік. Так, щоб ось так, бачите, воно було збоку. Немає значення з якого, але щоб голочка була збоку. І, <clears throat> отже, ось так, з одного боку ниточка, і нам треба з другого, так як ми ось так вишивали, так і нам треба в цю саму. Ну, я не знаю, як це пояснювати правильно, тому дивіться за руками. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарях. І в верхній виводимо ниточка за голкою. Ось так. Ось.
І в цю ж саму точку і виводимо знову його в бік. Ось так вивели. І робимо знизу точно ж так само. Ось. Так. І в нас виходить тут кругленьке, гарне очко. Отже, ну, на камеру це надзвичайно важко зробити. Так, я виводжу ниточку посередині ока, я відраховую в бік два стовпчики. Ось тут середина, і в бік я відрахувала два стовпчики. Зараз витягну голку. Так, ось так виходить. Два стовпчики. І знову ж в бік, в другий і доверху. Ось ниточка за голкою. Ой, я вже й чубчика вирішила взяти з собою, захопила. Ось так, ниточка за голкою. І ось таке очко. І вивожу його в сторону. Ось так. Ось таке очко. Так, згадала про білки. І також я роблю білок ока. Ось я зробила. Тут й треба, так як ми робили ось так хрестик, так, ось так. І від цієї нижньої точки відрахувати в сторону один стовпчик. І доверху два, ось цих два стовпчики. Зачепити, я вибачаюся, була б камеру збила. Так, в сторону, ось бачите, надіюся, видно.
Щоб не зачепити нашої ниточки очка коричневої. Так. І знаходжу доверху. Я вже цією лялькою кручу, як тільки можу. Два стовпчики, теж стараючись не захопити коричневої ниточки. Так. Надзвичайно важко виймати голки. Так, вийняла і підтягнула. Тут я зроблю, зав'яжу і сховаю ниточки. Ось такі. Тут у мене просто через чолку немає де вишити <clears throat> брови. Отже, роблю носика. У мене між очками 5 стовпчиків. Отже, я роблю, відмічаю булавкою на один рядочок від очей нижче, тобто третій стовпчик. Так, я і так зроблю. Десь збоку ввожу ниточку. Так, ввожу голочку свою. І отже носик. Так, носик. Ось так носик. Бачите, на один рядочок нижче очей, і щоб він був посерединці. У мене це середня, третій стовпчик. І, захоплюючи цей один стовпчик, розпочинаю вишивати носик. Також я роблю 5-6 стіжків, в залежності, який носик мені треба. 2, 3, 4, 5. І тобто ще зроблю шостий, щоб він був такий гарненький. Ось так. Ось такий носик. Так. Так, очки, носик ми вже вишили. Красуня. І відмічаю ротик, так? Ротик я буду вишивати на трьох стовпчиках, тобто середній носик і по боках ще Ну, навіть ось булавочка. І відмічу десь ось тут, напевно, щоб він не був занадто низько і занадто високо. Ну, ось тако прямо зразу на першому чи на другому рядку від носика я не раджу. Хоча б третій, четвертий рядок від носика. Так буде виглядати красивіше. Так. І природніше наш ротик, так. О. <laughs> Так. Отже, беру три стовпчики. Так, і розпочинаю <clears throat> також вишивати ротик. Також дивлюся, скільки стіжків, в залежності, якою ниточкою ви будете вишивати. Тоненькою, грубшою, дивитеся, скільки вам потрібно. Я буду робити 3-4, формуючи об'єм губок. І, напевно, ще четверту зроблю. Четверта хочу, щоб лягла знизу. Ось так. Ось. <clears throat> Ось так. Ми вже вишили личко. Так, обличчя наше. Камера не передає, кольори дуже-дуже яскраві і красиві. І отже, нам <laughs> залишилося ще зв'язати спідничку. <clears throat> Отже, повертаємося до 60-го рядка нашого тіла. 61-й ми вже в'язали за задню стінку петлі, тобто в 60-му рядку у нас лишилося відкритими 39 <clears throat> стовпчиків. І також розпочинаємо тут 39, і в кожен стовпчик треба пров'язати 3 стовпчики з одним накидом. Тобто 3 стовпчики з одним накидом в один. І такі робимо прибавки. <clears throat> Так, ось тут ззаду з'єдную, і в кінці першого рядка ми отримуємо 117. 117 стовпчиків.
Так, міняю колір, роблю одну петлю підйому, в ту ж саму, де робила петлю підйому, пров'язую один стовпчик, і також 117 стовпчиків в'яжу стовпчики без накиду. Тобто в мене будуть чередуватися і стовпчики з накидом, і стовпчики без накиду. Ось так. І далі знову пров'язую до кінця, роблю з'єднувальний стовпчик, міняю ниточку і роблю два стовпчики, два повітряних стовпчики. І в цей самий стовпчик, цю саму петлю роблю один стовпчик з одним накидом. І далі пров'язую 117, і так я буду чергувати, тобто стовпчики з накидом і стовпчики без накиду. І пров'язую спідничку на яку мені потрібно. <clears throat> Так, длину, <laughs> як по-українськи. Ой. Так, ось так пров'язую я спідничку. Я хочу, щоб на слідущу куколку я вже розпочала в'язати, я пров'яжу її довшою. Тобто у мене тут 5 рапортів. О, і я ще пров'яжу один рядочок з одним накидом і один рядочок без накиду стовпчиками. І у мене вийде трошки довша спідничка. Я так проекспериментую. Але ця спідничка, ця довжина і ця лялька, вона, ну, вона дуже класна. Вона дуже класна. Чесно, я люблю в'язати спіднички, тобто платячка спицями. Вони м'якші, вони якісь ніжніші. Ну, але ж і крючком вона дуже-дуже красива. Дуже. Поєднання кольорів, напевно, чи як, ну воно дуже-дуже красиво виглядає. Отже, вроді я все сказала, все показала. Дуже-дуже всім щиро дякую за підписки. Я ось сьогодні замітила, що нас вже незабаром стане 1000 підписників. <clears throat> Дуже багато переглядів. Ну, я не очікувала, що так швидко. Все розвивається дуже швидко. Я буду старатися знімати дуже багато, ну, не багато, але хоча б більше цікавих відео, цікавих майстер-класів. У мене ще є повно-повно ідей, і на тягучки у мене є ще ідея, і Венздей. Там дуже ще багато є ідей записаних. Надіюся, буде в мене більше часу, щоб це все знімати, так як я проживаю в селі, то і ще четверо дітей, то дуже-дуже багато роботи, забот. Пішла школа, в мене три школярі, але це все відговорки. Буду старатися знімати, буду старатися частіше викладати. Ще раз всім-всім щиро дякую за підписки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки. Я буду дуже-дуже вам вдячна за коментарі, за зворотній зв'язок. Буду старатися всім відповідати. Може, щось незрозуміло, також запитуйте, пишіть коментарі, я буду старатися пояснити. Отже, всім-всім щиро дякую і до наступних зустрічей.